Депутати Житомирської міської ради ухвалили рішення про реорганізацію професійно-технічної освіти, згідно з чим з 5 існуючих закладів у місті залишиться 3.
Да, зараз багато ходить розмов про те, що ми щось закриваємо, що ми ліквідовуємо, що ми знищуємо. Насправді, я хочу всім сказати, я бачу плакати, я дякую вам за те, що ви прийшли. Сьогодні ми нічого не знищуємо, сьогодні ми говоримо тільки про розвиток. Сьогодні ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб у нас були напрямки, і ми хочемо, щоб цей напрямок профтехосвіти розвивався.
Відповідно, залишиться 3 галузі профтехосвіти – будівельно-технічна, громадського харчування і торгівельної діяльності та обслуговування і легка промисловість. Завдяки змінам у мережі професії не конкуруватимуть між собою, а кошти з бюджету виділятимуть на створення навчально-практичних закладів по кожному напрямку, пояснюють у міській раді.
Ми краще будемо робити кожен напрямок потужним. Це буде якби три такі хаба, де будуть зосереджені діти по професіям, по напрямкам, і ми саме ці напрямки будемо підсилювати з міського бюджету в тому числі.
Для реалізації нової мережі депутати вирішили об'єднати професійно-технічний коледж із професійним коледжем технічних інновацій, однак колектив першого не задоволений даним рішенням.
Ми повинні приєднатися до 15-го училища. Відповідно, там проводити уроки теоретичного навчання, а уроки практичного навчання ми повинні проводити в тих майстернях, які ми створили на базі нашого закладу освіти. Ми не заперечуємо проти об'єднання з іншим коледжем, але на нашій базі, на нашій території, і це дало б нам можливість працювати саме тут, де ми працювали, і нікуди не переїжджати, і жити, і працювати, як ми це робили раніше.
Колектив коледжу запропонував об'єднатись із професійним політехнічним ліцеєм та 20-м училищем на базі свого закладу.
Місць для цього достатньо. Майстерні, які у нас вже побудовані і на які знов-таки готуються будувати стосовно верстатників широкого профілю. Все це залишається, діти залишаються в тому самому гуртожитку.
У подальшому колектив коледжа планує звертатись до суду, на що Житомирська міська рада готова реагувати, обґрунтовуючи та доводячи дане рішення.
Якби ми хотіли знищити училище, то ми б не виходили з стін міської ради. Була створена робоча група з числа депутатів. В кожний навчальний заклад вона виїхала. На сьогоднішній день доведена ця думка, всі чотири заклади розуміють важливість.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
8 квітня завершилась реєстрація на участь в основній сесії цьогорічного національного мультипредметного тесту.
Бажання складати іспити у тимчасових екзаменаційних центрах виявили 3033 випускники 2025 року. З них 1623 – це випускники закладів загальної середньої освіти. Решта – це випускники коледжів, закладів передфахової вищої освіти та профтехосвіти.
Додатковим предметом вступники традиційно обирають іноземну мову та географію, також популярні біологія, українська література, фізика та хімія.
Зараз в персональних кабінетах необхідно перевірити стан опрацювання документів. Свідченням успішної реєстрації є сповіщення, зареєстровано для участі НМТ, і можливість сформувати та роздрукувати сертифікат.
Починаючи з 4 травня, вступники отримують запрошення, у якому дізнаються місце, дату та час складання іспитів. Усього передбачено дві сесії, тож випускники, що не встигли подати заяву на участь в основній, зможуть зареєструватися на додаткову.
Додатковий період реєстрації триватиме з 9 по 14 травня. Додаткова сесія буде доступна для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії.
До поважних причин відносять хворобу, документально підтверджені обставини та перешкоди у складанні іспитів, довготривалу тривогу або відключення електроенергії.
Хочу нагадати вступникам, що в цьому році складання НМТ триватиме 240 хвилин, 120 хвилин на складання іспитів з першого блоку, 20 хвилин перерву і 120 хвилин для складання іспитів другого блоку.
Центр оцінювання якості освіти не оприлюднюватиме детальний графік проведення іспиту. Відомо, що основна сесія триватиме з 14 травня по 25 червня, додаткова – з 14 по 25 липня. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. Починаючи з січня цього року, учні 6-го ліцею активно долучаються до волонтерської діяльності, збираючи торбинки турботи для поранених військових.
Збирається все необхідне, те, що потрібне військовим, які потрапили поранені в шпиталь. Ми висилаємо, що туди тільки потрібно.
До пакуночків учні збирають різні гігієнічні засоби та смаколики. Окрім того, саму торбинку можна використовувати неодноразово, пояснюють у ліцеї.
Ми малюємо такі сумки для волонтерів. Нас їх приносять, ми їх розмальовуємо або, частіше всього, в школі. Приходимо після уроків. Ми приходимо, гарно їх розмальовуємо. Зазвичай на сумках також пишуться побажання гарні для військових. Потім запаковується туди гуманітарна допомога, яка в нас тут, і її відправляють на фронт в госпіталь.
Акція було в нас перша 176 таких торбинок ми зібрали і відправили. От. І зробили таку перерву. Поранені є весь час, такого ж не буває, ви ж розумієте, на жаль. Думали перед Великоднем, зараз активізувались трохи, аби до Великодня ми ще встигаємо.
Окрім того, діти активно допомагають у створенні маскувальних засобів. Для цього в ліцеї організували майстерню, де діти допомагають волонтерам як і після уроків, так і під час перерви.
Ми вже виконуємо це не перший рік. Це є нашою волонтерською майстернею. Вона називається «Свій за свого». Ми плетемо саме нашоломники, тому що на наш ліцей надходить багато замовлень. Це може бути 150, 200, 300, кожного разу по-різному виходить.
Ліцеїсти постійно долучаються до різнотипної допомоги, підтримуючи дрібничками захисників та захисниць. Артем Сидорчук, Ілона Усате, Дмитро Половинка, телеканал СК1.